Це одна з двох могил масових на цій території. І ще дві є в інших містах Бучі. Це дру- друга, друге поховання на території цієї церкви. Друге масове поховання. Летіть, молотіть. Це там їхня біомаса, блядь, цих камазів. Буча — місце масових поховань. Багато журналістів іноземних пустили познімати.
Я, я не сподіваюся, звичайно, життя не буде таким, як було до цього. Ми вже не такі, як до цього. Війна нас всіх змінює. І
Позаду тут е, вбиті цивільні. Це друге масове поховання в Бучі, тут біля церкви. Ми прийшли. This my friend, доктор Фернандо.
Hi, hi, how are you? I'm Doctor Fernando from New York.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
No, very happy to be here.
Thank you.
Не, я думаю, Димку, наверное, другие забрали, стул отложили. Он вчера просто знал, что я просил, туда-сюда, туда-сюда, показывал, все. Он говорит, как это все выключил. Осталось на маньяку сидеть два дня не было плохо. Просто мама переживает. Да, что это
І він, якщо каже лежать, то лежать, він їхав. І його опять взяли ці російські солдати, завели на Садову за трансформатор, там положили. Він не один там був. Там було чи декілька чоловік, чи вісім, багато інформації, ну, різної. І точно невідомо. І більш того, по словам декількох, і там когось і вбивали. Може, а тіла забирали, перевезли і сказали, знайшли. Там мене груз двісті, там хлопці вместе вчили в школі. Він знав мого хлопця, ну, мого брата. Він сказав, да, типа, там був твій брат, і по опису, ми раніше давали описи. Він каже, да, ми забрали тільки на територію воєнкомату напроти дільниці. А я ж його шукав. Там навіть не подивився, не мог подумати, що він там буде. Десь колку їздив везде, я не мог. Нічого не боявся, ні гранат, нічого вже. І не знайшов його. Ну, от, скільки буде ще горе, бо нічого ж не зробив. Просто так.
А це у вас старший чи молодший брат?
Якось так младший, тридцять два роки.
Младший?
Охота.
А як ви дізналися, що це він? Ви впізнали по речах?
Його тільки відкрили, я її вже зразу впізнав четвертим номером.
До вас чоловік ще в білому одязі, так підійшов і сказав.
Це наш друг по вулиці живе. Він його теж добре знав.
А як брата звали?
Діма.
Діма, а вас як?
Володимир.
Володимир? А прізвище можете назвати?
Стефієнко. Як же ж так?
Ким ваш брат працював?
Карщик.
В Бучі?
Вишньово, по-моєму. Дочку залишив. Мама виглядає собі до сих пір з калітки.
У нього дочка, да, залишилась?
І отдельно вони після розводу на Яблоньки там їхня сім'я живе.
А. А скільки дочка?
Сім років. Підтримував, допомагав. Чим мог. В гості приводив, гуляли. Як же ж їй теж сказати це все, а мамі то тобі так перенесе. Тільки надивиться, говорю, стільки трупів, стільки мертвих, скільки змучених. Так, так, ну це як ще невинних людей. Так просто вбити, знущати. І солдат ніколи тероборону хотів. А що ж там на ті, ті декілька автоматів на ту тероборону, що там тої тероборони? Не автомат, хоч би кожну сім'ю дали, хоч по пістолету якомусь, чи гранаті.
Будь ласка, ви чули, е, казали, що списки у них були якісь.
Скільки раз ти казав ті списки? То в одних, то в других, то в третіх, то тим дав, то тим дав. Я вже тим спискам не вірю, що там вже ті списки. Я точно побачив, знаю.
Позаду ще витягають закатованих, вбитих цивільних. Буча біля церкви. Купа преси. Запах трупний стоїть такий. Це те місце, де розбили кадирівську колону. Думаю, що кадирівську. Думаю, що кадирівську, тому що на цих танчиках були вішки і літери В. Ну от. Це те, що руський мір наробив.
Просто думаю, що на Донбасі досі іде війна. І потрібно нам всім згуртуватися, щоб допомогти зараз виграти війну на Донбасі. Звідси ми їх вигнали. І виженемо з Донбасу. А взагалі їх треба вигнати з усієї європейської території аж за Урал. Нам треба вигнати їх все-таки. Треба не розслаблятися. Там ще пару танчиків розбитих теж є. Слава Україні. Та мене не знімай, його знімай.
А чому?